Президентка Єврокомісії Урсула фондєрляєн заявила про виділення двох мільярдів євро на виробництво українських дронів. Подальші кроки Європи у формуванні спільного повітряного щита мають вирішуватися найближчими днями. Очільниця Єврокомісії наголосила, ці інвестиції дозволять Україні масштабувати оборонні технології та посилять безпеку всього східного флангу Є С. В ексклюзивному коментарі Ukrinform політолог Микола Давидюк підкреслив, це рішення може стати новою точкою відліку для спільної безпеки України та Європи.
Урсула фондєрляєн заявила, що два мільярди євро вони зараз виділяють на дрони. От, але якщо подивитись попередні допомоги деяких навіть великих країн з європейського континенту, це двадцять мільйонів, п'ятдесят мільйонів, це смішні суми. От, сьогодні Україна потребує, а, європейських інвестицій в наші дрони, в наші компанії, мільярди доларів, тому що це технології. Тоді Україна зможе якраз і над Європою робити закрите небо, і над Польщею, і над будь-ким іншим, кому це буде потрібно. І це буде наш вклад в Європу, в захист Європи, щоб не було розмов, що нам тільки дають, а ми нічого не даємо.
Вдень ворог ударив по Дніпру. Російські дрони атакували центр міста. Будівлі та автомобілі охопив вогонь, пошкоджені офісна споруда і корпус університету. Відомо, що не менше про п'ятнадцять поранених, двоє з них лікуватимуться вдома. Одного з постраждалих лікарям врятувати не вдалося. Ворожий дрон забрав життя цілої родини на Сумщині. У ніч на тридцяте вересня в Краснопільській громаді загинули чоловік, його дружина та двоє синів чотирьох і шести років. Жінка була вагітна двійнею. Загалом за добу росіяни гатили по двадцяти двох населених пунктах області. Загинули п'ятеро людей, ще кілька дістали поранення. Пошкоджені житлові будинки, комунальні та приватні об'єкти, повідомили в поліції. Троє загиблих і вісім поранених на Донеччині. Російські обстріли зруйнували десятки цивільних об'єктів. Найбільше постраждала Дружківка. По місту ударили десять ворожих дронів. Пошкоджені житлові будинки, автомобілі та об'єкти інфраструктури. Загалом за добу у регіоні зафіксовано руйнування двадцяти восьми цивільних об'єктів, серед них одинадцяти житлових будинків, повідомив голова Донецької О В А. Військових, які звільнилися з полону, ошукали злочинці з Одещини. Ними виявилися два рідні брати. Шахраї отримували персональні дані ветеранів, телефонували від імені банків чи правоохоронців. Далі виманювали доступи до входу в онлайн-банкінг. Один із фігурантів у грудні дві тисячі двадцять четвертого року вже був засуджений до чотирьох років позбавлення волі з іспитовим строком. Під час обшуків у них вилучили телефони, банківські картки, близько двохсот тисяч гривень у різній валюті та золоті прикраси. Відомо щонайменше про десятьох постраждалих захисників. Братам загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Бійці ГУР Міноборони ліквідували підполковника Росгвардії та ще двох окупантів на території ворога. Операція відбулася двадцять сьомого вересня поблизу населеного пункту Тамбукан Ставропільського краю за підтримки руху визволення Кавказу. За даними розвідки, знищені військові рухалися на полігон. Дистанційно керований вибуховий пристрій зупинив їх назавжди. Серед ліквідованих – командир спецпідрозділу «Авангард», його помічник та водій.
В Індонезії обвалилася ісламська школа-інтернат. Під завалами шукають тридцять вісім людей, ще понад сотню вдалося евакуювати. Одна людина загинула, близько вісімдесяти поранено. Трагедія сталася у провінції Східна Ява. Будівля обвалилася під час післяобідньої молитви. Рятувальники залучили важку техніку для розчищення завалів. За даними місцевого агентства з ліквідації наслідків стихійних лих, причиною став слабкий фундамент будівлі. Україна провела успішну спецоперацію з евакуації громадян із сектора Гази, де різко загострилася безпекова ситуація. За дорученням президента бійці ГУРМО та дипломати ем зе ес вивезли п'ятдесят сім осіб, серед них сорок вісім українців, шістнадцять дітей, чотирнадцять жінок і вісімнадцять чоловіків. Також врятовано дев'ять палестинців, членів українських родин. Літак із евакуйованими прибув до Кишинева. Звідти автобусами люди вирушать в Україну. Жовтень починається з різкого похолодання та негоди. першого жовтня вдень температура становитиме лише шість-десять градусів, на півдні до плюс шістнадцяти. Майже по всій країні дощитиме, очікується сильний вітер. В Одесі за кілька годин випала майже місячна норма опадів, вулиці підтопило. У Карпатах на горі Піп Іван випав сніг, температура опустилася до мінус трьох градусів. Синоптики прогнозують заморозки найближчими ночами у більшості західних та північних областей. Оголошено жовтий і помаранчевий рівень небезпеки. Де ес ен ес попереджає, у горах зараз небезпечно, тож походи варто планувати лише з урахуванням прогнозу та правил безпеки.